Друзі, всіх вас вітаю. Рекомендована локація, яку вам ще я вам рекомендую, це відвідати дитячу Укрзалізницю. Тут ви можете покататися на потязі, також подивитися цікаві місця в парку та, можливо, щось собі взяти на нотатку. А давайте зараз візьмемо інтерв'ю у одного з машиністів. А можна взяти інтерв'ю?
Так.
Чи подобається вам працювати на Укрзалізниці дитячій?
Так.
А чому саме ви- ви хочете стати тут працювати?
Ну, дивіться, з самого дитинства я. Ну, у мене батько машиніст, і е, отак воно і пішло.
Це у вас типу сімейна традиція.
Так.
Ну тоді вам гарної роботи. На залізниці також є цікавий музей, який ви можете тут також відвідати. Ну що ж, до гарних зустрічей! Підписуйтесь на мій канал, якщо не хочете пропускати далі таких цікавих новин. Всім пока-пока!